4 кілограма вагова категорія.
74 кілограми, так, перший напівфінал.
Наступні два поєдинки.
Перший напівфінал. Зараз уже на майданчику ви бачите з червоними рукавичками представник Житомирської області спортивного клубу «Сокіл» Antoniuk Anatolii. І ми чекаємо на майданчику його опонента.
Представника Івано-Франківська.
Він також представляє, як і попередній переможець, спортивний клуб «Альянс». Це Seniuk Pavlo, чи Seniuk Pavlo. Він з синіми рукавичками, а зараз ви бачите помилково секундант одягає на нього червоні рукавички.
Тому доводиться
А, ні, вибачте, це на майданчику номер 2 відбуваються поєдинки на майданчику номер 2.
номер 2, так. Це інша вагова категорія і інша вікова.
Да, я <laughs> ще так придивився, думаю, де ж тут 16 років цьому хлопчику.
Так, це... Так.
Шановні глядачі, я нагадаю, що зараз в залі Івано-Франківського Прикарпатського університету, в спортивному залі, відбувається змагання відкритого всеукраїнського турніру з фріфайту пам'яті Павла Федорука, а також чемпіонат України з фріфайту серед юніорів в розділі Limited Fight. І саме у відкритому всеукраїнському турнірі беруть участь 10, 12, 13, 15 років і старші 19.
Ми з вами на чемпіонаті України. Так.
Вікова група учасників чемпіонату України 16-18 років. Ну, я так думаю, просто що в попередньому поєдинку також брав участь спортсмен з спортивного клубу «Альянс», тому да, з'явився Адріан Петрущак, виводить спортсмена.
Ось, виходить. Виходить, виходить. Диктор вже був готовий об'явити про неявку спортсмена.
Так.
<laughs> Так, в останній момент він вийшов на майданчик і подивимось.
Seniuk Pavlo з синіми рукавичками виходить на майданчик.
Ось він зараз на ваших екранах.
Ну що ж, подивимося.
Ну, Сенюк не міг виходити червоними рукавичками.
Попередження, одразу ж отримує попередження Павло за затримку часу.
А це не може бути такий тактичний своєрідний хід. Змусити суперника трішечки, як то кажуть, простоювати.
Цілком можливо, тому що 2 хвилини, коли ви стоїте там на вершині, на майданчику, і коли у вас колотить адреналін, і просто функціоналки може не вистачити.
Ну і плюс людина остиває.
Зараз подивимося. Так.
Мимовільно, хоч не хоч, м'язи остивають.
Потужно дуже з правої вицілював щелепу Анатолій.
О!
Блискуча контратака від Павла. Однак правилом фріфайту заборонено викидувати за межі майданчика.
Дуже інтенсивно розпочали.
Трошки Павло не бачить майданчика. Намагався знову кинути прогибом. І таки удається йому.
З другої спроби таки він.
Нехай він і не такий красивий прогиб в нього получився, однак в динаміці він таки перекинув свого опонента. Займає зараз верхню позицію, закидував ногу.
І зараз іде на больовий.
Трішки йому не вистачило, трішки поспішив, не зафіксував захват. І зараз уже Анатолій дуже потужно сів зверху.
Я вам скажу, все міняється.
І знову контратакує Павло уже больовим прийомом на ногу. Я навіть не встигаю відреагувати на те, що відбувається на майданчику.
Да. Настільки динамічно все міняється, ініціатива з рук в руки переходить. І чи з ніг в ноги, тут навіть не поймеш, все перемішалося, як кажуть.
Люди коні, як. І знову ви подивіться, що витворяють.
І знову в цій боротьбі програє. Павло, він просто втратив на секунду можливість, не зрозумів, де він зараз є, і Анатолій скористався цим. І знову Анатолій програє боротьбу, уже сидячи начебто зверху. І зараз дуже хороший захват у Павла.
Павло намагається зараз на больовий, на ногу провести больовий прийом.
Атакує ущемленням ахілового сухожилка. Павло випускає
Так, не дотиснув свого суперника.
ногу, рефері, втрутився рефері, піднімає спортсменів стійку. Ну що ж, початок раунду просто вражає.
Звісно, дуже багато помилок технічних, але динамічно настільки.
Ну, технічна помилка єдина була в тому, що вони в цьому зопалі своєму самі здивувалися, куди вони попали, знаєте.
Так. Враження сказали, що вони спочатку робили, потім думали, що ж це відбувається.
Так.
Не встали, а ось зараз знову ж таки.
Стрибка дуже гарно атакував Павло, встиг прочитати цю технічну дію Анатолій, нирнув під удар і зайняв верхню позицію.
І вже він зверху. Так.
Сідає зверху, відтискає, починає, однак 30 секунд, атакує больовим прийомом на руку.
Ось зараз.
Дуже близький зараз до чистої перемоги Антонюк Анатолій.
Ну, терпить Павло.
Терпить, терпить Павло. Нагадаю, останні секунди першого раунду показує, що він не здається Павло.
Так, такий.
Заблокував суперника і закінчується раунд.
І дотерпів до закінчення, так.
Закінчується раунд. Ну, ви бачите, він не відчайдушно терпів, він контролював, розумів, що він діє, апелював до рефері, показував, що він не здається.
Так. Під кінець раунда Павло зрозумів, де він знаходиться.
Ну, вони з самого першого, з першої секунди.
Бо почав він.
Однак ми бачили, що
От зараз на повторі якраз цікаво.
да, оцей кидок. Цей кидок був, коли намагався кинути. Начебто Анатолій заблокував і зайняв начебто верхню позицію, однак в продовженні саме цього епізоду да.
Подивіться на очі Павла. <laughs> Наскільки в них вогню, так.
Оце прыжок і не, да. Це дуже був хороший момент також. І він закінчився вже навпаки. Там уже Анатолій перевів наверх, Толя зайняв верхню позицію.
Так, так. І цей стрибок міг виявитися, як кажуть, доленосним.
Настільки Павло зараз на ваших екранах, йому асистує, нагадаю, Андріан Петрущак. І другий раунд. Другий раунд. Ну що ж, чи залишилися сили зараз у обидвох суперників працювати, обидвох спортсменів навіть, працювати так само інтенсивно, як в першому раунді, тому що
Так, от. Так, динаміка була неймовірна в першому раунді.
просто шалено.
Ні секунди простою, як кажуть.
Просто шалено.
Ось, знову почали так.
Знову ниряє під атаку. Під атаку ниряє Анатолій, намагався клінчувати. Однак ударами Павло розбиває захват опонента, не дає йому нічого зробити.
Ну, Павло.
Низько, низько входить, от низько входить Анатолій, намагається зверху оверхендом кидати Павло. І цим користується Анатолій в цьому епізоді. Він ниряє вниз, проходить під атакою, вклінчує, завалює на підлогу. Начебто підібрали ключі до захисту опонента секунданти
Ось зараз.
Толіка, ви бачите, раз по раз, раз по раз він ниряє під атаку, не низько, не низько, достатньо лише для того, щоб увійти під атаку і займає верхню позицію. Йому Павло не дає робити нічого. Видно, що дуже втомився зараз Толік. Бачите, він дуже важко піднімається. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, перший раунд просто там таке було
В такому неймовірному темпі вони провели.
шалене зміни позицій. Раз по раз одне і те саме, бачите?
Я не можу зрозуміти, чому Павло не користається тим, що Анатолій постійно робить один і той же вхід.
Я думаю, що він теж втомився, я думаю, що він теж втомився.
Вже втомився?
І тут зараз багато залежить від його кута. Якщо йому підкажуть, що потрібно перекрити середню лінію, не лоу-кіки, не бокові удари. Він, бачите, він атакував боковими ударами рук і ніг. Це дозволяє опоненту входити в ноги. Йому для того, щоб уникнути цього, треба перекрити середню лінію або ударами ногами, або ударами коліньми, або аперкотами.
Ну тут я боюся, що вони не чують вони своїх секундантів.
Ну, бачите, так. Ні, я не знаю, що йому підказував.
Тому що підказуємо, що Павло повернувся, коли вставав.
Це я тут такий сиджу розумний, <laughs> знаєте.
Ні, я розумію. Ні, я маю на увазі в попередньому епізоді, коли Павло піднімався, він повернувся до свого секунданта, той йому щось сказав, але...
Я не чув, так, я не чув, що він йому підказував.
Так. Але мені цікаво, чи він взагалі чув, що говорять. <laughs> Знаєте. Бо в цій ситуації далеко не завжди чують.
Це надзвичайно великий плюс для спортсмена вміння слухати.
Слухай, звичайно, секунданта, так.
Вміння слухати секунданта — це надзвичайно багато для спортсмена.
Ну це в всіх видах єдиноборств важливий момент.
Закінчився другий раунд.
Ну, не порівняти все-таки темп в першому раунді і в другому.
Так, і я думаю, що по балам все-таки вирішиться те, що вони набрали в першому раунді, тому що в другому раунді це, ну,
Буквально в рази він був вищий. Значно менше було дій з одної і з другої сторони.
значно менше.
І тому зараз подивимося, яким буде рішення арбітрів. Звіряють записки бокових суддів. І зараз буде оголошення.
Що ж, дивимося результат. Дивимося результат цього, ну, я скажу, неймовірного першого раунду.